Усім привіт, друзі! Я просто скакала сьогодні по всій хаті от радості. Бо мій брат підписався на мене. Просто натикнувся на моє відео і підписався. А ми граємо в Avatar World. Це наша Ніколь. А цього вроде звати. Я трохи вспомнила, але трошечки геть забула. Вроде його звати Даня. Ну, я передивлюсь це відео і вам скажу, як його звати. Добре. Так, ми продовжуємо грати у Avatar World, не тільки у Roblox. До речі, у нас з'явилися ці речі безплатно, а вони були у нас платні. Розумієте, у нас з'явилася така собачка безплатна. Я вам вже казала. Ми йдемо, наприклад, ну, то у нас, ну, кот, отут у нас дев'яточка на останній. І може, зараз давайте вийдемо. Цікавенького нема. До речі, у нас з'явився отакий. Давайте я вам трошечки покажу секретиків у аквапарку. Так, ось у нас наш аквапарк. Заходимо. Ждемо. Ось мороженку. Я, наприклад, беру мороженку. Вставляю на цей самий верх. Бачите, воно вішається. Надо ще на ось це повішати раз. І два. Ой, упав. Упав. Блін. О. У нас такі коктейльчики появились. Далі у нас так, їй треба паличку. А знаєте, де її взяти? То, я думаю, що ви дивилися кошку Лану. Ну, отак, просто кажу. Вона показувала, що там. І у нас є підсказка. Ось. Під оцей. Оцей. І нам треба звернути увагу і зробити раз і два. Включаємо. Блин, отключайся. Блин. О, у нас повинно бути оце є, оце нема, оце є, оце нема. І так далі. І у нас іде останнє. І у нас випадає корона. Нам треба її. Що вона надягається на людину? Ні, не надягається. Це тільки для цього кита.
Ми беремо. Ну, наприклад, дамо оцій дівчинці. До речі, я вам зараз покажу секрет з оцим. Так. Так, короче, я не буду доставати. Просто візьму сразу. Все, ми йдемо до як того охранника. Надо йому показати браслет. Заходимо. Показуємо. Він дивиться. І у нас випадає така шляпка. Бачите? Що в аквапаркі служить. Мені дуже подобається така шляпа. Шляпуля. Так, ну, далі я не знаю, що робити. Ну, короче, я вам покажу ще один секретик. Блін, я ж забула про ту девочку з подаруночком. Так, де? А, погнали. Ми спускаємося або піднімаємося, <laughs> не знаю. Ой. Ну. Так, ми розпаковуємо. Ні. Повинна йти вода. Алло, вода. О, пішла. Ми даємо. У нас випадає отакий безплатний круг. У нас ще є секретик з фоточками. Ми, наприклад, візьмемо. Будь здорова! Вибачаюсь, це моя мама. Ну, ми сідаємо на цю горку. Ми поїхали. Бачите, ми вже поїхали. У нас є секретик. Можна оця рибка вертати, куди захочеш. А самий секрет, це треба нажати на оцю. І нас починають фоткати, бачите? Боже, як її там дитина купається. Оце вопрос. Ой, це вже на чогось роди. Фу. Таку анімацію взяти. До речі, у нас є отака осьминожка. Хто знає з неї секретик, розкажіть мені, добре? Напишіть мені у коментаря. Добре? Я просто не сильно розумію. До речі, у мене час по камері скоро закінчиться, я вам покажу. Цей секретик ми нажимаємо. І у нас випадають така игрушка обезьянка, попизянка і бананова шапочка.
Ось можна взяти їхню одежу, якщо ви комусь дате одежку. Ну, я думаю, що на цьому можна і закінчувати. Ну, ні, хто замітив цей будиночок, можете його як захочете, хто не бачив. До речі, я вже тут його підстроїла. Принцип. Прикол. Сніговичка я зробила. Знаю, як його зробити, вам повезло. Ну, блін, куди я нажала? Ф. Ладно. Так, так, так. У мене осталося ще 2 хвилинки з вами, поняли? Ще 2 хвилини з вами знімати. Ну, поіграємо, в принципі, в Roblox на 2 хвилинки до 9 хвилин. Зрозуміло, а то на 9 хвилин у мене вже вирубається камера. Ну, на цьому вже закінчуємо. Чекайте нову серію.